Ми з, з одних зйомок на другі зйомки.
Так, тут у нас одразу зустрічає побитий планшет. Він одразу, <clears throat> як я в минулому відео казав, буде під запчастинки, певно, що я думаю, що він не вмикається. Ось такий ремонт, такий, як пуля попала, да? Коротше, він буде на запчастинки, по ньому можете поки що не писати. Він швидше всього буде під запчастини. Тут у нас що цікавого з коробочкою. Так, це у нас Redmi вісім А, одразу ось такий варіантик, бюджеточка. Щось з коробочкою хочу подивитися, що це цікавого. Ось такий якийсь флагман, це Samsung. Коротше, прикольний якийсь заокруглений екран, але, як ми бачимо, є е, тріщинка ось тут на сенсорі. В принципі, сильно на роботу воно не буде впливати, я думаю, якщо немає полос. Зараз, може, попробуємо запустимо його, якщо заряджений. Мабуть, що розряджений, його не запускається. Ось такі варіантики у нас будуть завжди в продажі. В принципі, вони завжди є. Poco C сімдесят п'ять, це у нас в коробочці був. Зараз глянемо, що там по ньому, інформація яка. Так, ось такий чорненький великий телефончик. Зараз запустимо, скажу, що він по е, цьому, по характеристиках, що по пам'яті або по коробочці, в принципі, ми одразу побачимо да дізнаємось. Десь є шість сто двадцять вісім по пам'яті, чорненький колір. Чорненький, хороший такий телефончик, запускається, все будемо тестувати більш детальніше. І вже в наступних відео будемо знімати відеоогляд кожного смартфончика, який буде залітати в продажу. І будемо вам все показувати, розказувати. Також додаю всі варіантики на продажу у телеграм-канал. Якщо хтось зацікавлений, пишіть, звертайтеся в коментарі, в повідомлення чи телеграм та інстаграм.